Їжак. Теля побачило їжака і каже: Я тебе з'їм. Їжак не знав, що теля їжаків не їсть, злякався, згорнувся клубком і пирхнув. Фу, спробуй. Задерши хвіст, застрибало дурне теля. Хотіло но буцнути, потім розчепирило передні ноги і лизнуло їжака. Ой-ой-ой-ой, заревіло теля і побігло до корови матері скаржитися. Їжак мене за язика вкусив. Корова підняла голову, задумливо подивилася і знову заходилася рвати траву. А їжак покотився в темну нору під горобиновий корінь і сказав їжачисі: Я величезного звіра переміг, напевно, лева. І пішла слава про хоробрість їжакову за синє озеро, за темний ліс. У нас їжак богатир, пошепки з острахом говорили звіри.